Знову всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня тема – це право кандидатів. І ми кажемо сьогодні про хто не, не має права бути кандидатом в виконавчі, законодавчі органи влади, а також в органи місцевого самоврядування. Так ось, кандидатам в виконавчі органи влади не мають права бути депутати всіх рівнів, а також їх безпосереднє керівництво, яке очолює апарат ради. Якщо депутат або керівництво апарату ради виявило бажання стати працівником виконавчого законодавчого органу влади або працівником місцевого самоврядування, то обов'язком буде, в відповідності до законодавства, добровільно за рік скласти мандат депутата, щоб не використовувати цей мандат депутатський. Після чого вже на загальних умовах майбутній кандидат буде працювати для отримання посади працівника виконавчих органів влади або працівника місцевого самоврядування. Тут навпаки, якщо ти депутат і у тебе з'явилось бажання стати працівником виконавчого органу або органу місцевого самоврядування, складай мандат свій депутатський і показуй свою діяльність як кандидат в виконавчі органи, не використовуючи свій депутатський мандат. І це має бути також прописано в законодавстві. Це мають бути прописані правила для депутатів всіх рівнів. Бо є багато забаганок. Я сьогодні депутат, а завтра я працівник виконавчого органу або органу місцевого самоврядування. Але ні. Згідно законодавства, яке має бути, звільняйся, показуй себе, якими знаннями ти володієш, що ти знаєш, як ти розумієш посаду, на яку ти хочеш претендувати як кандидат. Тільки таким чином. Бо законодавство, воно не вдосконалене, з ним треба працювати. І ось ми розглядаємо зараз, шановні глядачі, таку тему, як право кандидата. Ось ці права мають бути прописані. Для того, щоб було зрозуміло, що з себе представляє даний кандидат. Що він розуміє, що він знає. Не просто так. Він десь знаходиться на якійсь посаді або має якийсь статус. І він використовувати буде цей мандат або статус, адміністративний ресурс. Ні.
Все навпаки. Всі умови мають бути рівними. Ось це буде дійсно правова держава. Дійсно будуть правила прописані для кандидатів. Дійсно будуть, дійсно будуть права кандидатів здійснюватися. Для того, щоб виборець бачив цих кандидатів, хто вони є, для чого вони йдуть, яка у них мета, які у них знання, що вони взагалі планують, розуміють в єдиному питанні. Це змінити та вирішити багато питань, які стосуються народу України. Не навпаки, не свої питання вирішити та забаганки, а питання, які стосуються народу України. І таким чином має бути: звільняйся, складай мандат і йди як кандидат. Працюй, показуй. І, відповідно, нехай тебе ставлять на ту або іншу посаду. Тому, шановні глядачі, це питання права кандидата, воно є важливим. Воно має бути змінено в законодавстві. Має бути прописано саме всі правила для кандидатів. І сьогодні ми казали про те, хто не має права бути кандидатом в виконавчі, законодавчі органи влади, а також в органи місцевого самоврядування. Бо саме ці працівники, про які ми сказали, які працюють в виконавчих, в законодавчих органах, в органах місцевого самоврядування, від них залежить також дуже багато. Вирішення багатьох питань. Але вони мають усвідомлювати, що вони там будуть робити, яку вони будуть діяльність здійснювати, які у них є повноваження, і взагалі як вони будуть вирішувати питання стосовно народу, стосовно населення України. Ось над чим треба замислюватися. І ось які треба питання задавати для того, щоб в законодавстві були зміни. Якщо вони будуть, можна казати про майбутній шлях України, про всі ті перспективи, які можна обговорювати. Зараз цього немає. Тому ми з вами розглянули це питання, шановні глядачі. Якщо у вас є ваша думка, ваша позиція, залиште свій коментар під цим відео. А в наступному вже відео ми будемо казати про хто не має права бути кандидатом на посаду президента України. Залишайтеся на нашому каналі, буде цікаво. До нових зустрічей!